Так, всім добрий день. Заїхала така Каліфорнія зі Швейцарії, американський бренд Лінент. Зараз осінь, йде акція. Хто купляє в нас велосипед з Тіктока чи Інстаграма, ціна для нього буде 5970 гривень. За алюмінієвий велосипед на 26 колесах. 26 колеса, в принципі, якщо вага більше 90 кг, повірте, вони найміцніші 26 колеса, вони ви можете їхати куди хочете. З магазину ціна 6530. З Тіктока будете замовляти, робите скрін, кидаєте на Viber 5970. Рама алюмінієва 54 см, то в районі десь на 1,75 м, 1,85 м на ріст. Дуже добротне сідло є. На системі SRAM X4, на трещотка Шимановська. Дивіться, комплектації є немаловажно. Кріплення на баночку вже стоять, крила вже стоять. Що вже ще можна додати, самі знаєте, гривень 500 і більше. Дивіться, педалі добротні алюмінієві на ньому стоять. Вилучка амортизаційна. Повірте, що працює дуже прекрасно. Коли провіряєте, нажимаєте на передній, задній тормоз, тоді тисніть. Бо дехто приходить і отак тисне. Так воно не буде добре спрацьовувати. Дивіться, з тої сторони, як він виглядає. Все чітко. Так що когось буде цікавити, робіть скрін, кидайте на Viber, і буде вам акційна ціна 5970. То для підписників, підписуйтесь.